Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. Сьогодні на вас чекає цікавий тест на знання України. Як добре ви знаєте історію, культуру, географію та традиції нашої країни? Давайте перевіримо. Яка найменша за розміром книга в Україні? Кобзар, Мурашки або Тунельна? Найменша книжка в Україні та й в цілому світі – це Кобзар Тараса Шевченка, створена майстром мікромініатюр Миколою Сядристим. Провідною галуззю тваринництва України є птахівництво, скотарство, свинарство. Скотарство розвинене повсюдно, його продуктами є молоко, м'ясо та шкіри і вважається головною галуззю тваринництва в Україні. В якій області знаходяться білі скелі? В Одеській, Миколаївській чи Івано-Франківській? Величезні крейдяні утворення знаходяться в Миколаївській області, поблизу двох каньйонів та лісу, через що ці білі скелі неможливо не помітити серед навколишнього ландшафту. Яка станція метро найглибша у світі? Арсенальна, Вокзальна, Київська. Станція метро Арсенальна, яка знаходиться у Києві, найглибша у світі і знаходиться на глибині 105 метрів під землею. Коли Україні делегували домен UA? В 91-му році, в 92-му році, в 93-му році. Українська національна доменна зона UA з'явилася майже одночасно з незалежністю України, а саме 1 грудня 1992 року. Скільки областей в Україні мають назви, що відрізняються від назв їхніх обласних центрів? 2, 4, 6. В Україні таких областей 4: Волинська, обласний центр Луцьк, Закарпатська, обласний центр Ужгород, Кіровоградська, обласний центр Кропивницький та Дніпропетровська, обласний центр Дніпро. У якому виді спорту Україна є найуспішнішою за часи виступів на олімпіадах? Боротьба, гімнастика або легка атлетика?
Україна здобувала найбільше призових місць у гімнастиці. Яку місію виконував наш перший астронавт Леонід Каденюк упродовж 15 діб перебування на борту Міжнародної космічної станції? Сумував за Україною, слідкував за розвитком рослин у стані невагомості, інспектував надійність обшивки МКС і для цього навіть виходив у відкритий космос. Каденюк працював у космосі як учений біолог та досліджував поведінку рослин. Екіпаж місії проводив експерименти з ріпою, соєю та мохом. Яка найвідоміша у світі українська різдвяна пісня? Щедрик, Добрий вечір тобі, Нова радість стала. Це композиція Миколи Дмитровича Леонтовича «Щедрик» породила незліченну кількість каверів і стала різдвяною класикою багатьом народам, які святкують Різдво. Яке місто України увійшло до світової культурної спадщини ЮНЕСКО? Одеса, Львів, Київ, Дніпро, Харків, Івано-Франківськ. Це історичні центри Львова та Одеси з 2023 року перебувають у списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Яка річка є природним кордоном між Україною та Румунією? Дунай, Дністер, Тиса. Кордоном між Україною та Румунією є річка Тиса. Де знаходиться заповідник Асканія Нова? Херсонська область, Одеська область або Сумська область. Асканія Нова є унікальним не лише для України, а й для всього світу. Це найбільший степовий заповідник Європи, який знаходиться у Херсонській області. Як називається найбільший острів в Україні? Джарилгач, Зміїний, Хортиця. Джарилгач – найбільший за площею острів в Україні та входить до Національного природного парку Джарилгацький. В якій області знаходиться Олеський замок? Вінницький, Львівський, Тернопільський.
Олеський замок – найстаріший замок Львівщини, якому близько 700 років. Він є скарбницею історії і культури. Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. У другого президента України прізвище Кучма. Але що означає це прізвище? Копиця сіна, музичний інструмент, висока кудлата шапка. Кучма – висока шапка з баранячого хутра. Оптимістична печера, що на Тернопільщині, це найглибша гіпсова печера, найдовша печера в Україні, найкоротша печера. Найдовша гіпсова печера в Україні, яка також увійшла до книги рекордів Гіннеса. Сумарна довжина її ходів становить понад 260 кілометрів. Хто і з якою піснею у 2016 році виграв на Євробаченні? Руслана «Дикі танці», Джамала 1944, Калуш Стефанія. Перемогу співачці Джамала принесла пісня 1944, присвячена темі депортації кримських татар з Криму у 1944 році. Як називається найдовший духовий український народний інструмент? Фагот, тромбон, трембіта. Довжина трембіти може досягати 8 метрів. Вона вважається найдовшим духовим музичним інструментом не тільки в Україні, але й в світі. Яка тварина є символом України? Лелека, орел, сокіл. Лелека – символ вірності, щастя, добробуту, живий символ України. Яке українське місто розташоване на двох континентах – Європи і Азії? Львів, Ужгород, жодне з перечислених. Жодне, Україна повністю розташована в Європі. Де знаходиться столиця вишиванок? Ворохта, Поляниця, Космач.
Космач являється одним із найдавніших гуцульських поселень, здавна відома як столиця вишиванок. Тут кожний другий житель вишиває, тому близько 70% вишиванок, які можна купити в Україні, це робота майстрів з Космача, а традиційні майстри тут – чоловіки. Чим особливе Лемурійське озеро, що на Херсонщині? Вода в ньому солона, озеро рожевого кольору, є глибоким озером. Воно привертає увагу туристів цілющими властивостями та незвичайним кольором води. Це зумовлено дією одноклітинних водоростей, які від сонця виробляють бета-каротин. Столицею українського гончарства є Косів, Опішня, Дибинці. Опішня – столиця українського гончарства в Полтавській області. Одне із знакових місць, які ідентифікують українську націю. Саме тут знаходиться найбільший осередок гончарства в Україні. У якій області знаходиться кам'яний лабіринт Кам'яне село? Житомирська, Черкаська, Закарпатська. Кам'яне село розташоване в самому серці мішаних лісів Житомирщини, одне з найзагадковіших місць України. Найвищі валуни досягають висоти до 5 метрів над землею. Яку назву мало найстаріше місто України? Білгород-Дністровський, Коростень, Ужгород. Білгород-Дністровський в Одеській області вважається найстарішим містом України, яке збереглося до нашого часу. Скіфи-орачі спочатку назвали це місто Тіра. На яке свято українці пускають віночки на воду та стрибають через вогонь? Зелені свята, Андрія, Івана Купала. У святі ніч на Івана Купала переплелися язичницькі і християнські обряди. У цей день плетуть вінки, палять вогнища, довкола яких водять хороводи, і через які стрибають. Суттю свята є очищення за допомогою вогню та води, що є однією з найдавніших магічних дій. Що символізує лялька-мотанка в українській культурі? Благополуччя, добро, надію на краще. Початок, народження життя, старовинний оберіг дому та родини. Лялька-мотанка в українській культурі символізує благополуччя, добро та надію на краще, є сильним сакральним символом для українського народу.
Який орнамент у вишивці символізує захист від зла? Лелека, мак, калина. Орнамент у вигляді квітки маку, коробочок з насінням та листочків символізує захист від злих сил. Яке свято українці відзначають на Андрія з ворожінням та вечорницями? Калита, обжинки, Спаса. У день Андрія відзначають народне свято Калита. Калитою називається і круглий хліб, що печуть до свята. Калита символізує сонце, і свято відзначалося до дня зимового сонцестояння. Чому ляльки-мотанки без обличчя? Без нього до ляльки не можна прив'язати душу людини. Так вона є недоступною для вселення в неї злих духів. Обидві відповіді правильні. Обидві відповіді правильні. Наші предки вірили, що саме через очі до сакрального оберегу можна прив'язати душу, зурочити та навести біду через магічні ритуали. Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей, а також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.